Усім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ельрай, і я вітаю вас на цьому YouTube-каналі. Сьогодні я розповім вам про те, як відеопродакшн змінив моє життя від початку, як я почала ним займатися, до сьогоднішнього дня. Спойлер, я починала його з повного нуля. Я робила багато помилок в цьому бізнесі, і, власне, ми вилітали в мінус і так далі. І я розповім вам сьогодні, як так сталося, що ми почали працювати з великими компаніями, нам почали довіряти великі бренди. Один наш проект може коштувати як 5 тисяч доларів, так і 100 тисяч доларів. І сьогодні я розповім вам, як так відбулося. Ви зможете винести для себе багато інсайтів, тож підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані, і погнали! Давайте почнемо із самого початку, так у вас складеться повна картина, і ви зможете використати якісь інсайти у своєму житті. Як взагалі продакшн з'явився у моєму житті? Я завжди просто от в 7 років я просто відчула, що телебачення – це те, чим я мушу займатися. І з одного боку в мене була дуже потужна мрія реалізувати свій потенціал саме в медіа. Але з іншого боку, це були 90-ті, і я відчула на собі сильні отакі качелі, коли в тебе то є гроші, то немає грошей. То в батьків є гроші, вони будують будинок, то гроші закінчилися, і вони живуть в недобудованому будинку. І нас віддають в інтернат. Я провела в інтернаті 4 роки. Тому з самого дитинства в мене була така історія, що в поєднанні з тим, що я хотіла реалізувати свій потенціал, в мене була потреба заробляти гроші і страх залишитись без грошей. І от в свої 16 я абсолютно випадково потрапила на СТБ на практику. І це було щось неймовірне. Я відчувала себе просто тотально на своєму місці. І тоді вперше я зрозуміла, як я можу добиратися до таких місць. Як я тоді туди потрапила, я просто була дуже уважна до того, коли люди говорили про телебачення. І абсолютно випадково до нас додому прийшла людина, в якої були там якісь далекі-далекі знайомі на телебаченні, і я просто попросила її домовитися за мене за будь-які можливості стосовно телебачення. І оце такий перший інсайт, який я хотіла би, щоб ви винесли. Знаєте, ми часто знаходимося ніби з заклеєним ротом, і нам дуже важко проявлятися. Але це лише психологічний глюк. Якщо ти просто береш і робиш крок до своєї проявленості, оця ізолента з рота просто автоматично спадає. І другий момент, який відбувся зі мною на СТБ, я змогла перестати виживати внутрішньо, а почати жити. Я відчула, як це, коли ти створюєш просто Ну, ти створюєш телебачення, СТБ дивиться десь, я думаю, мільйонів 10 людей. І в мене просто тоді відключилася історія з грошима. І це дуже сильно змінило моє життя. Я якби перейшла на новий рівень. Тому просто треба зрозуміти, що контроль — це те, що тримає тебе ніби прив'язаним до підлоги. І коли ти відпускаєш контроль, і ти кажеш: "Окей, я здаюсь, я просто готовий робити те, що я вмію робити найкраще, те, що дано мені від природи. Нехай я не самий талановитий, нехай я ну, не такий, як всі. Я такий, який я є, і я готовий послужити моїм талантом там, де я є". Це все. Цього абсолютно достатньо для того, щоб зростати. Третій інсайт відбувся зі мною тоді, коли після цієї практики мене не брали на телеканали. Тоді, в 16, це дуже било по моїй самооцінці, і я думала, що зі мною щось не так. Власне, тоді я пішла працювати на звичайну роботу менеджером в велику компанію. І мені там платили 1000 доларів на місяць, що було для мене багато, але я взагалі не відчувала цінності цих грошей, я просто їх складала, і вони лежали. І от в якийсь момент я зрозуміла, що я просто помираю на цій роботі. Мені там 16-17 років, і я відчуваю себе старою людиною, в якої просто немає ніякого сенсу в її житті. В 2008 році, коли починається криза, я вирішую, що мені треба йти вчитися. Я беру ці гроші, і я йду на навчання. І потім я знаходжу школу телебачення, і я закінчую цю школу телебачення, і після неї мене починають брати на роботу, розумієте? Тобто я отримую свій перший проект, на якому я заробляла значно менше. Тобто, якщо я на роботі заробляла 1000 доларів, то на цьому проекті я заробляла 200. Тобто це в 5 разів менше. Але мені було настільки байдуже, от телебачення — це така штука, яка відключає історію з тим, що ти мусиш заробляти будь-якою ціною тільки гроші, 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 гроші і так далі. Я розуміла вже тоді, отой попередній інсайт, що якщо я буду робити те, що моє, і те, що мені дано, гроші будуть, все буде окей. І от на телебаченні через півтора, по-моєму, року чи скільки я виходжу на своїх 1000 доларів, але вже в своїй сфері. Чесно кажучи, я була дуже щаслива на телебаченні, тому що це прямо моє на 100%, і я там кайфувала великий час. Але прийшов момент, коли я не тримала work-life balance, тобто я працювала по 18 годин на день, і після цього я впіймала дуже сильне вигорання. Тому ось вам інсайт: навіть якщо ви дуже любите вашу роботу, то ви мусите дати собі можливість відпочити. І зараз я дуже люблю перепрацьовувати насправді, і зараз те, що я роблю, я стараюсь в 8 вечора Відсунути всю роботу, як би мені руки не тянулися, як би мені не хотілося працювати, все, є час на роботу і є час на відновлення. Тому це така люта порада, яка стосується того, що відновлення капець важливе. І я після каналу мала десь 3 місяці, коли я просто так от лежала і дивилася в стелю. І десь через 3 місяці, поки я відновилася, мені почали приходити вже якісь нові пропозиції, вже 1+1, Інтер, якісь канали почали писати, мене запрошували вже редактором і на різні шоу і так далі. Але я відчула, що я просто згоріла. Я просто, коли мені дзвонили з телебачення, мені просто погано ставало, тому що я десь в моїй голові відбулася така штука, ніби в мене сильне вигорання, і я не можу знімати. Через якийсь час я зустріла партнера мого по відеоматиці, і я довгий час не знімала сама. Він просто сказав одну фразу, що все це лише в твоїй голові, це уява. І після цього я зрозуміла, що я без проблем можу знімати як режисер, як продюсер, і в мене більше немає цього стопу. Він був лише в моїй уяві. Тому що фізично я вже відновилася, морально я без проблем, я щаслива знімати, це взагалі моє. Так? І це було прямо дуже круто. Тому, щоб з вами такого не відбувалося і стоп не падав, треба просто свою улюблену роботу робити трошки менше, ніж хочеться. Так ви забезпечите себе від вигорань. Тому це четвертий інсайт. Навіть коли ви робите роботу з любов'ю, то робіть її в обмежений час. Не перетискайте, і буде вам щастя. Бо ріст є там, де ти займаєшся однією справою багато років. Тоді ти там можеш розгорнутися. І мені знадобилося 4 роки для того, щоб просто відпрацювати навик, щоб використовувати цей навик на благо людям. І я взагалі не спішила з цим, розумієте? І це не означає ні в якому випадку, що у вас теж вам треба буде 4 роки 1000 доларів в місяць заробляти. Ні, в мене є студенти, які роблять 20 тисяч доларів в місяць в 20 років. Ну, це космічні результати, так? Чому? Тому що їм не треба проходити весь мій шлях, я пройшла його завчасно і можу провести швидше. Але суть в тому, що все одно ти мусиш відв'язатися від ідеї того, що ти постійно мусиш заробляти, ти мусиш відпочивати, і ти маєш просто реалізовувати свій потенціал і робити саме те, що треба робити. Окей? А ми з вами йдемо далі. Як я дійшла до продакшену? Коли я відпочила, я ще якийсь час працювала найманим співробітником, режисером, і потім я зрозуміла, що я хочу свій бізнес. І знаєте, що дало поштовх моєму бізнесу? Я вже була не дуже задоволена, що я працюю в наймі і так далі.
І мій чоловік надіслав мені одне відео, бо я постійно була незадоволена, і він такий надсилає мені відео. І в цьому відео на Ютубі я чую такі слова, що ти маєш взяти відповідальність за своє життя на себе. Я така: вау! А що, так можна було? Але суть в тому, що поки я була найманим співробітником, в мене було мислення найманого співробітника. А як мислить найманий співробітник? Стабільність, безпека, щоб платили зарплату, щоб я могла просто реалізовуватися, мені все забезпечували. І це нормально. Але мислення підприємця – це зовсім інше мислення. І я така: все, це знак. І я допрацьовую на роботі все, що потрібно було допрацювати, здаю всі проекти і йду у свій бізнес. І ми з вами починаємо п'яту главу, яка називається «Свій бізнес». І я зараз поділюся з вами ключовими інсайтами, які дозволять вам заробляти, а не втрачати гроші. Готові? Погнали! Загалом я починаю <laughs> свій бізнес, і я починала його зовсім неправильно. Тобто те, що я зробила, я наслухалась різних тренінгів для великих підприємців, яким я тоді не була. І я така: треба будувати систему. І що ми робимо? Я винаймаю офіс, в мене були накопичені гроші з роботи. І те, що я роблю, я відкриваю офіс, наймаю команду, купую техніку, запускаю сайт, запускаю рекламу, і ви вже чуєте, що щось тут не те. І суть така, що оце все, воно коштувало просто космічно дорого, і я не заробляла стільки грошей, щоб все це покривати. Але я була достатньо така упорна для того, щоб не закрити це все після 2-3 місяців мінусів. Я така: ні, це мій бізнес, я буду за нього боротися. Мінус значить мінус, будь-якою ціною я підніму це і все буде добре. І загалом отак 2 роки я боролася за виживання цього бізнесу, тому що з самого початку це було неправильно складено. Якщо би я зараз це робила, то те, що я би робила, я би вкладала в себе і в свій особистий бренд, а не в офіси, техніку і так далі. Якщо би я це робила, то в мене було б дуже багато проєктів, я без проблем це могла би забезпечити, ну от, взагалі без проблем. Але те, що я робила, я вкладала в начебто такі візуальні речі, так? Тобто в офіс, в техніку і так далі. І це була фатальна помилка, тому що все це вилітало в великі витрати, які я не могла покрити. Тому це відео збереже вам велику кількість грошей. Якщо ви це послухаєте, ніколи не починайте з оцих красивчиків. Починайте з клієнтів, з вашого особистого бренду і так далі. І коли я зрозуміла, що все оце, воно не буде окуповуватись нормально, поки я не побудую свій особистий бренд, я залишила оце все на продюсера. Я почала виступати, їздити на конференції, знайомитися з людьми, і я почала реалізовуватись. Я якби випригнула на свій новий рівень, коли я зрозуміла, що успіх моєї компанії в даному випадку залежить від кого? Від моєї проявленості.
Розумієте, це просто лютий інсайт. І тоді почали підтягуватись люди, все почало крутитися. І я зустріла одного хлопця, який тільки повернувся з Америки, і він сказав: "Ольга, зараз тренд моушен. Забудь, каже, про ті всі зйомки. Зйомки — це штука, яка дуже небезпечна, тому що там, не дай Бог, хтось лампу якусь потягнув, і вона впала, і все, так? Тобто це вже серйозні витрати. Зйомки — це небезпечна річ, красива, але небезпечна. Моушен значно безпечніший. Ти можеш поміняти все, тому що моушен — це те, що в тебе в руках. Зйомка — це коли все несеться, і є 50 людей на майданчику, і всі вони роблять щось, що потім не виправиш, розумієте? Тому моушен — це дуже кльова штука. І от ми починаємо робити моушен. І в нас починає бути дуже багато клієнтів саме по моушену. І моє життя кардинально змінюється з того, що я була постійно на зйомках, на івентах, ще десь, ще десь, ще десь. Я така... І я починаю реалізовувати свій потенціал як сценариста, як продюсера, але вже в моушені. І до нас почали приходити дуже класні клієнти, стартапи, різні IT-компанії, банки, різні класні бренди. І ми прямо, ну, все дуже сильно закрутилось з моушеном. І я відчула себе десь через рік, я відчула себе прямо спокійно, тому що клієнти повертаються, так? Тобто ми один раз відпрацювали, їм сподобалось, вони через півроку вернулись, так? Тобто є LTV, так? Lifetime value, коли клієнт один раз купив, він повернувся, так? Друге, ми можемо постійно зростати в чеку, і клієнтам з цим теж ок. Третє, я можу працювати з будь-якої точки світу, і я в перший раз просто взяла ноут і поїхала в Туреччину відпочивати і працювати трошки. Так само є великий простір для творчості, тому що ти не мусиш всіх зібрати на майданчику, можуть бути якісь іноземні артисти, які з тобою працюють. Загалом просто море можливостей для творчості, просто океан можливостей для творчості. Є всякі колаборації з іноземними компаніями, з нашими компаніями. Коротше, і я прямо почала кайфувати від моушену, хоча все своє життя до того я займалася зйомками і була така дуже напружена, знаєте, не дай Бог, що там. О. І тоді, так як виробництво перестало займати в мене так багато часу, я стала спокійніша, і я почала виступати більше на конференціях, більше проявлятися, більше їздити, спілкуватися і так далі. І в якийсь момент у нас стало прямо достатньо клієнтів на те, щоб все забезпечувати, і все було гарно. І ми собі розвивалися, робили проекти, але моєю мрією були саме великі проекти і великі компанії. І ось на такому спокійному вайбі на одній з конференцій мене побачив OTP Bank. До того ми працювали з великими компаніями, з Volvo, ну, ще цілим рядом компаній по рекламних роликах, але OTP прийшов саме з анімацією. І ми такі: Yes! <laughs> Це дуже круто. Для мене просто було важливо відпрацювати гарно, класно з OTP. І після цього ми взяли другий проект. Ми з вами виїжджаємо в студію. Часу мало, тому буду розповідати по дорозі. Погнали. Так ми зробили перший проект для великої компанії в моушені за $1000. Всім сподобалось, і після цього до нас почали приходити вже по рекомендаціях великі проекти за десятки тисяч доларів. І це був дуже крутий старт для нас. Привіт, привіт. Ми тим часом готуємося до зйомки. Тут Настя. Настя теж наша випускниця з моушену, вона дуже кльовий фотограф.
Дякую, дякую.
Все несеться. Ось ми зараз трошки познімаємо, і я дорозповім вам цю історію.
На цьому працює, на цьому світлі.
Ну що, я повернулася зі зйомки і можу спокійно дозаписати вам відео про те, як моушн дизайн змінив моє життя. Загалом я розповідала про те, що ми робили спочатку маленькі проекти, паралельно знімаючи. Потім до нас почали приходити великі клієнти. Відповідь на питання, як вони почали приходити, через мій особистий бренд. Коли я почала виступати, я показувала ті відео, які ми робимо, і поступово до нас почали підтягуватися вже великі бренди. Спочатку на невеликі проекти, потім нам почали довіряти великі проекти. Ось тому інсайт для вас такий: якщо ви хочете починати з великими брендами працювати, починайте не з малюсіньких компаній, а з великих компаній, просто маленькі проекти для великих компаній. Це отак топово працює. Наші студенти моушн-дизайнери теж так роблять, і це дуже круто працює. Починайте з маленького, але для великих компаній. Існує такий міф, що для того, щоб заробляти гроші, потрібно обов'язково працювати з гігантами, з величезними компаніями і супер складними якимись договорами. Але ні. Уже в той час, як у нас було 6, 10, 15 проєктів щомісяця, в середньому десь по тисячі доларів, у мене вже були гроші на те, щоб подорожувати, жити за кордоном, дозволяти собі якісь інші речі. І це не було щось, якісь такі неймовірні речі. Але що дав мені саме motion в порівнянні з усім моїм попереднім життям, це те, що я могла взяти ноутбук і просто поїхати на море. Я вставала зранку, виконувала всі мої продюсерські задачі, роздавала всі задачі, які потрібно роздати, перевіряла сценарії, спілкувалася з клієнтами, і все, я мала далі час, коли я могла бути на морі, і так далі, і так далі. Тому motion дає дуже круту свободу, і, звичайно, це було до війни. Ось, тому я могла собі це дозволити. І це ще було до великих проєктів. Тому motion дає дуже-дуже круту Свободу. Також я особисто творча людина, і мені дуже важко працювати в офісі. Я, можу сказати, згораю від одного місця, мені потрібно постійно щось змінювати. Спочатку я думала, що мене глючить, але потім я зустріла психолога, яка мені сказала, що це просто потреба моєї психіки. Я багато створюю, багато пишу, і моїй психіці потрібно розуміти, що все це робиться не в одному великому дні, а я постійно десь бачу щось нове, змінюються картинки, і мій мозок, коли я тричі на день змінюю локацію, йому здається, що це різні дні, і він такий: окей, ну якщо це різні дні, тоді можеш так багато створювати. Ось, тому якщо ви створюєте світи, ви робите якісь круті роботи, це абсолютно нормально, що вам хочеться постійно переміщатися. І от коли я жила в Києві, і ми працювали в Києві, я постійно мала можливість переміщуватись по різних кав'ярнях, коворкінгах, офіс, клієнти, і це абсолютно було дуже-дуже класно для мене. Я не вигорала від цього, і це було плюсом. І також є великий плюс, це те, що в моушені кожен наступний проект, який заходить, це цілий інший всесвіт, з яким тобі цікаво розбиратися, в якому тобі реально цікаво працювати. І якщо раніше мені хотілося змінювати роботу постійно, то коли ми почали працювати в моушені, ця штука просто якось випарувалась, і мені реально цікаво погружатися, занурюватися в кожен наступний проект. Тобто ти постійно створюєш щось круте. Ну і саме важливе, що змінилося у моєму житті, коли в нього прийшов моушн-дизайн, це те, що я в моушені, ну і вся моя команда, і все наше оточення, студенти і так далі, ми можемо приймати участь в благодійних великих проєктах, що ми постійно робимо. Тобто, коли почався коронавірус, те, що ми зробили, ми зробили великий марафон відеомейкерів, і ми почали благодійно робити роботи для різних компаній, для різних фондів, для того, щоб допомогти їм протранслювати те, що було потрібно на той час, коли ніхто не розумів, що робити. І в моушені ми зробили більше 250 відосів. Тобто це, ну, прямо дуже багато. Для порівняння, цілий продакшн робив там 10 відосів в місяць. Так? Тобто, ну, це колосальна сума грошей була би, якщо б ми брали за це гроші, але ми це робили на волонтерських засадах. І тоді ми змогли реалізувати цей реально масштабний проект, будучи в абсолютних різних точках світу, України. Ми змогли зібрати ці команди, і вони волонтерські виконували ці проекти для фондів. Насправді, це був один з дуже важливих проєктів, і особисто для мене дуже і дуже важливо оце волонтерство, допомога, благодійність. І коли ти працюєш в моушені, тобі не потрібні бюджети в 50 тисяч доларів для того, щоб робити благодійність. У нас студенти, вони просто між собою збираються, роблять якусь круту ідею, об'єднуються з фондом, і вони створюють проект для фондів. І так, наприклад, наші ролики, точніше студентські ролики, які були зроблені в академії, вони Були на Гулівері, на всіх-всіх-всіх майданчиках найбільших у Києві, саме створені під час навчання. І саме motion дає таку можливість, тому що все, що тобі треба, це просто ноутбук або якийсь комп'ютер, який тобі дозволяє працювати абсолютно з будь-якої точки світу. Для мене, для людини, в якої ключова цінність – це свобода, це прямо дуже важливо. І для мене важливо свобода, естетика, створення чогось нового. Мені важлива комунікація з іншими людьми. І все це мені дає моя робота і моя професія в motion design producer. Ну, взагалі, в моушені можна вибрати для себе ту професію, той напрям, який ти хочеш обрати. І я була і сценаристом, і дизайнером, і арт-директором, і продюсером, і це тільки я. Наші колеги, так, вони також перебирають, хтось ілюстратор, хтось аніматор, хтось 3D-шник, і ти можеш постійно варіювати ці професії, і це теж абсолютно окей. Тобто ти можеш свідчити не зі сфери в сферу і починати все з нуля, а ти можеш пробувати іншу професію в рамках твоєї професії в моушн-дизайні. І для мене це теж, ну, величезний плюс моушену. І якщо раніше мені казали, ти мусиш визначитись якось, чим ти все-таки займаєшся, то сьогодні я можу не визначатися і не вибирати. Я просто можу створювати те, що мені цікаво, разом з нашими клієнтами, разом з дуже класними командами, з арт-директорами. І для мене це надзвичайний кайф мати цю свободу, мати цю творчість і могти зробити щось красиве, класне в цьому світі. Ну і з фінансової точки зору це теж важливий момент, тому що я з дитинства, от у мене була така історія, я мушу заробляти, я мушу злізти з плечей мами, яка мене виховує, я мушу сама. І от поставте плюс в коментарях, в кого також це було. І я мала складну ситуацію в моєму дитинстві, там нам не було що вдіяти часто, не було що їсти, не могли заплатити за проїзд в транспорті. Я 4 роки провела в інтернаті. Ну, коротше, це просто жесть. До 18 років мене вдягали тільки в секонд-хенд. Ну, коротше, от всі ці речі, я не проти цього, <laughs> звісно, але це не дуже приємно. Тому в мене було це бажання заробляти. Але, незважаючи на те, що заробляти реально важливо, я не готова була після телебачення продавати свій талант за гроші. Тобто для мене не стояло питання так, що я піду на будь-яку роботу і буду заробляти там просто гроші, продаючи свій час і талант за те, що мені просто заплатять. І я шукала для себе саме ту сферу, я вже розуміла, що це буде продакшн, і я шукала для себе саме ту сферу, яка дасть мені можливість реалізувати мої цінності, принести користь людям і отримати достойну винагороду за це. Це теж важливо. І якщо ми говоримо про motion, то тут є необмежені можливості. Наш 20-річний студент, якому я просто передала контакт, що у нас є такий-то проект, наш 20-річний студент завів контракт на 80 тисяч доларів в анімації. Це дуже багато, так? Покажіть мені, в якій компанії, взагалі в якій сфері це ще можливо. В мене особисто є контракти за 100 тисяч доларів, теж в моушені в Україні, друзі. Тому, власне, це можливо, тобто один контракт на 100 тисяч доларів з одним клієнтом. Це реально круто, і Motion дає таку можливість. Якщо ми з вами просто рахуємо цифри, то умовно при маржинальності 30% це 30 тисяч доларів прибутку з одного клієнта. Насправді цей результат не є якийсь найбільший, він не є якийсь супер унікальний, ми не є ідеальні, але я просто кажу, що ця сфера, вона дає такі можливості. І для мене особисто круто і важливо мати таких клієнтів, мати можливість зростання, мати можливість не мати оцієї шкляної стелі, яка є в сфері. Тобто для мене важливий оцей розвиток. І я дуже щаслива, що Motion, він його дає. І якщо раніше, до війни, для мене було просто важливо реалізовувати ідеї, створювати круті креативні проекти з сенсом, створювати світи, важливо було заробляти гроші, важливо було купувати машини, які я теж купувала саме з грошей продакшену. Для мене було важливо подорожі, і все це мені давав мій skill в моушені і от те, чим я займаюся, то з початком війни, звичайно, все кардинально змінилося. І фокус повністю перемістився на те, що в нас всередині в країні відбувається. Я ще з початку війни я не купувала ніякі дорогі покупки, я не їздила ні на які відпочинки. І взагалі перші місяці війни ми працювали реально 24 на 7 без жартів, так? Тобто ми спали буквально по кілька годин, і весь наш ресурс, весь талант, весь фокус, абсолютно все зараз направлено тільки в одну сторону, в сторону перемоги. Тому що поки хлопці гинуть на фронті, абсолютно немає ніяких інших думок, а я безпосередньо спілкуюся з військовими, і кожен раз це просто, ти просто в шоці <laughs> кожен раз, як ти з ними поговориш, тому що там дуже страшно, звичайно. І те, що я бачу як місію нашу з вами сьогодні, це працювати, тримати економічний фронт, це донатити, це допомагати абсолютно всім, чим ми можемо. Гроші ми зможемо з вами заробити багато разів. Реалізуватися ми теж зможемо, поїхати на відпочинок ми теж зможемо. Зараз нам важливо виграти цю війну, і нам важливо сьогодні працювати, підтримувати економіку, донатити і робити так, щоб в Україну з-за кордону приходили гроші. Motion – це та професія, яка дає можливість, маючи навіть базовий навик, вийти на Upwork, почати працювати, почати працювати за кордоном, заробляти. Ми даємо всі технології З цього приводу і студенти, які реально вчаться, реально працюють, вони мають дуже хороші результати, і вони реально розвиваються, вони реально мають замовлення. І за кордону в тому числі. І я вважаю, що це сьогодні є місія кожної людини. І чи ви працюєте в IT, чи ви працюєте в моушені, в продакшені, в сценаристиці, копірайтингу, маркетингу, в будь-якій професії, сьогодні ключовий фокус – фронт. Чи це реальний фронт, чи це економічний фронт, чи це психологічний фронт. Головне нам зараз втримати країну. І якщо ви сьогодні хочете опанувати якусь нову професію, якщо ви втратили роботу, якщо ви вибираєте, то просто подивіться в сторону моушену, тому що це, ну, неймовірно крута професія, яку я особисто дуже сильно обожнюю. Моушен насправді дуже сильно змінив моє життя і з матеріальної точки зору, тобто я була людиною, яка не вміла заробляти гроші, яка працювала найманим співробітником до того, а ще до того жила реально в бідності. Тобто я була духовно багатою, бо мене дуже любили батьки, але матеріально я пройшла дуже складні часи. З одного боку, я змогла від матеріальної, ну, такої нехорошого становища до реально нормального, впевненого становища, коли я можу купити машину, їздити за кордон, я можу подорожувати і так далі. До війни, звичайно. Також це дало мені можливість реалізуватися творчо не тільки в одній сфері, а і в сценаристиці, в продюсуванні, в арт-дирекшені, в моушені. Ну і з третьої сторони, це дає можливість бути залученою в ті процеси, які відбуваються в соціумі з позитивної точки зору. Тобто, якщо ми можемо, наприклад, взяти якийсь фонд і зробити для нього відео, супер, ми це зробимо, маєте фонди, приходьте, звертайтеся, будь ласка, ми завжди відкриті, завжди за. І ми стараємося максимально допомагати, підтримувати нашу державу, нашу неньку Україну. Будь ласка, всі приходьте, ми відкриті зробити для вас ролик. Ну, я маю на увазі фонди, благодійні організації, державні організації. Ми готові з вами працювати, і ми вже зробили біля 300 роликів для різних таких компаній. Ось, тому моушен кардинально змінив моє життя, і якщо ви також в цій сфері, то я буду щаслива з вами познайомитись, потиснути вашу мужню руку і бажаю вам також втілення всіх ваших цінностей у вашій професії. Нехай у вас все виходить і виходить ось так круто. Слава Україні! Разом працюємо, перемагаємо і нехай все буде у нас з вами добре.